Притча про любов до себе. Жила собі дівчина Нюша, яка дуже хотіла бути потрібною. Заради цього старалася вона і день, і ніч. На роботі у колеги завдання забере, вдома дітей з ложечки нагодує, чоловікові вечерю приготує і сама все полагодить. Їй же не складно, а він утомився після роботи. Завжди Нюша готова була допомогти, підтримати, підмінити, взяти на себе все, що потрібно. І якось уночі наснився їй сон. У ньому йшла вона зеленою алеєю і раптом побачила дівчину, яка йшла їй назустріч. Вони зрівнялися. Нюша протягла до неї руку, дівчина зробила те ж саме у відповідь. Пальці торкнулися холодної поверхні. Перед Нюшею стояло дзеркало. Кілька хвилин вона вдивлялася в своє відображення. Згаслі очі, недбало зібране на швидку руку волосся, мішкуватий безбарвний вигляд. Подивилася на себе Нюша і гірко заплакала. Ні, не може бути, коли вона встигла стати такою. Мене зачарували? Ми тут, щоб зруйнувати ці чари? З надією спитала вона. Відображення м'яко посміхнулася і сказала: Немає на світі чар сильніше за ті, що ми самі створюємо для себе. Ти зовсім забула про мене. Вся твоя увага та любов звернені на інших. Тому й немає в тобі головного компонента вогню, що манить, любові до себе. З цими словами відображення ніжно поцілувало Нюшу в лоб, і вона прокинулася. У руці в неї було затиснуте маленьке, яскраве скляне серденько, як нагадування про любов. Любов до себе.